Very good to meet you.
Дуже радий вас зустріти. Бригадний генерал Куц, він головний лікар е, всіх сухопутних військ США в Європі.
Pleased to meet you. Дуже приємно. Заступник начальника центру з клінічної роботи, з лікувальної роботи.
Deputy Commandant of, uh, of this uh, hospital, Colonel Гулік.
Полковник Голік. Голік. Голік.
Well, thank you for letting us come on short notice.
А, Дякую вам, е, що ви дозволили нам приїхати так, е, ну, що ми вам дали дуже мало часу для підготовки. Дякую вам, що ви відреагували швидко.
І вам дякуємо, що ви нас відвідали. І я думаю, що ми програму і ваші всі побажання виконаємо.
Uh, Thank you for coming. Thank you for visiting our soldiers here.
І
I think that we will fulfill any your requests, requirements, whatever you, you would like to see.
And I want to ask you to, to tell me your story, how, how you were injured.
Telling you the story.
Сталося це все в Дебальцево.
Uh, it happened in Debaltseve.
Це було пізно вечором, вже стемніло.
It was late at night. It was dark time. Dark at night.
Нам дали указання вогонь в енну точку з машини Б М П. Б М П не спрацювало, дали указання вогонь з танка.
Uh,
Танк сказав, що у нього немає тиску для вистріла.
in fifteen seconds, the explosion.
А потім вже через секунд десять крики.
And in t- another ten seconds, only, you know, like shouts and cries.
Вже. Мені повезло одне, що мій товариш, гранатометчик,
And uh, well, I was lucky that a friend of mine uh, who had this grenade launcher,
якому рознесло череп, він просто впав на мене.
and uh, his, his head was just uh, uh, thrown apart, and he just fell on me. He protected me.
От, покуди він лежав по правій стороні, права сторона в мене, ну, віль, ну, чиста, а ліва сторона.
As you see, as you see, а скільки ви служили, ну, солдатом?
Е, місяць були на учебці і першого вересня приїхали в ато, а чотирнадцятого
А скільки вам років?
двадцять чотири.
twenty-four.
twenty-four. And your family?
А сім'я у вас?
Да, і двоє дітей.
Yeah, and two kids.
Нам ми коли зверталися по поводу протезування, нам сказали від ста тисяч євро і вище.
And when we asked how much it will it would cost, the, we were told uh, uh, one hundred thousand euros even more.
Або доларів.
Mm.
And we don't have this money.
Thank you for, for letting us come here to uh, interrupt you.
Е, Дякую вам за те, що ви дозволили нам е, відвідати вас. Вибачте ще раз, що ми, ну, перебили вам ваш час.
This, this is the symbol for U S Army Europe.
Це є е, знак е, сухопутних військ США в Європі.
And on the back it says, presented for excellence.
І на звороті там сказано, що вручено особисто головнокомандуючим е, сухопутних військ США в Європі за е, м, е, в- високі досягнення, за, за е, чудову підготовку.
Okay?
I'm, I'm proud of your service uh, for your country.
Я горжуся вами, горжуся вашою службою своїй, на благо свого народу і своєї держави.
Thank you. Ні, ну чесно говоря, да, от, медалька мені дала нічого практично, на здоров'я не, не, не повлияла, а зато от, колись хоч син, йому зараз вже шість років, да, хоч потримає колись і скаже, от мій тато таке заслужив. Чисто приємно буде для дитини.
А мотивація яка?
Патріот.
He's a patriot.
Він любить свою країну.
He was not, he was not drafted. Там написано, що вручено особисто командувачем сухопутних військ США в Європі за виняткові досягнення, за виняткові показники. Я хотів би вам вручити.
All right.
Спасибо.
Thank you.
Знов хочете назад?
Хочеться.
Друзья там мої. Вони як сім'я.
And uh, the prosthetic aid was... Uh...
If I could, I wanted to say uh, thank you for your service.
З вашого дозволу, якщо можна, я би хотів подякувати вам за вашу службу, за вашу роботу.
Um, soldiers will do unbelievable things if they are confident that they have good medical care waiting on them.
Солдати, вони можуть виконувати е, надзвичайні якісь дії, якщо тільки тоді, коли вони впевнені в тому, що за їх спинами стоять медики, які в випадку чого завжди їх вилікують.
And
А в складі моєї делегації генерал Куц, він є головним лікарем усіх сухопутних військ США в Європі.
uh, I'm going I'm going to leave him here for another hour or so, and, and so that he can ask questions uh, and understand what you're doing. So I will appreciate your candor with him.
І well, you know, it's hard, medical terminology sometimes.
Yeah, no kidding.
<laughs>
Lynn's gonna
All right.